Коли буде введено кабінет військовозобов'язаного і чи будуть там повістки? Дуже розповсюджені запитання. Давайте з вами зараз розберемося, що це таке і звідки воно все буде брати. Перше, хочу звернути вашу увагу, що питання запровадження кабінету військовозобов'язаного, воно регламентується не одним законопроектом, а декільком. Перший законопроект, який регламентує взагалі ось цей та загадковий кабінет військовозобов'язаного, це має номер 10062. Він, до речі, вже проголосований. На сайті Верховної Ради ви можете передивитися, що Верховна Рада прийняла його 16 січня 2024 року. Наразі цей законопроект очікує підпису президента. Так ось саме в ньому згадується сам цей кабінет військовозобов'язаного. Також там регламентовано, яка саме інформація буде зливатися в єдину систему оберіг, де вся інформація буде акумулюватися відносно військовозобов'язаного. Це в нас і освіта, і навчання, і стан здоров'я, коли ви здавали на права, коли ви купували авто, нерухомість, брали шлюб, розривали шлюб, скільки у вас дітей і так далі. Навіть інформація про ваших батьків буде так само туди підтягуватися, і так само про них буде інформація, хто де працює, хто де навчався, коли отримана пенсійна і так далі. Також в цю систему буде заводитися ще інформація відносно ваших доходів. Принаймні так це все записано в цьому законопроекті номер 10062. Другий законопроект, який зараз дуже активно розглядається суспільством, внесений на розгляд Верховної Ради Кабміном, має номер 10449. Так ось саме в цим законопроектом вноситься дуже багато змін, зокрема відносно того, що військовозобов'язані зобов'язані будуть, як це б дивно не звучало, самостійно зареєструвати собі кабінет і туди заносити актуальні дані і оновлювати інформацію для ТЦК. І якраз саме через цей кабінет будуть надсилатися різного виду повідомлення. В тому числі військовозобов'язаних будуть запрошувати до ТЦК. З приводу строків, коли запрацює цей кабінет. На теренах інтернету мені вдалося знайти коментар заступниці Міністерства оборони Катерини Черногоренко, яка зазначає, що Міноборони начебто планує запустити цей кабінет у другому кварталі вже цього 2024 року.